Вітаю вас, друзі, <clears throat> на нашому каналі. <clears throat> Також із бюджетних тракторців. Зараз є в нас шифенги двісті сорок в синьому кольорі, є і в червоному вони. Модель досить відома, давно вже вони на ринку і себе гарно зарекомендували. Працюють вони. Одноциліндровий трактор на двадцять чотири кінських сили на задньому приводі. Це в нас модель ка бе ел, шифенг двісті сорок бе ел. Є просто Б, Б Л і там ще декілька модифікацій. Що значить Б Л? Блокіровка моста заднього є в нас. Ось тут вони рычажком включаються. Принудительна блокіровка заднього моста в даному тракторці. Є також з блокіровкою моста і радіатор стоїть спереду під капотом. У даній модельці у нас із змін тільки блокіровка заднього моста. Що представляє себе трактор? Один циліндр, двигун ес еф сто тридцять вісім два, це КМовські мотори, завод КМовський їх робить. Ось такі одноциліндрові мотори. В принципі, працюють вони досить добре, по моторах ніколи не було проблем. Охолодження в них іде водяне, двигун дизельний, одноциліндровий. Встановлено на двигуні у нас помпа, яка качає воду. Ось тут вона стоїть з цієї сторони. Привід від двигуна до ка пе пе йде за допомогою прямих ремнів. Тут їх чотири, чотири ремня стоїть. Колія передня в нас не регулюється, вона у нас стандартна, балка варена, нічого тут не роздвигається. По колії в нас спереді він має сто двадцять три, по-моєму, десь приблизно, сто двадцять три — сто двадцять п'ять сантиметрів по центрам. Здвинуть або розширити його не вийде, не, немає регулювання він. Передня вісь у нас йде підресорена, він трактор досить м'який, нормально працює. Працює даний апарат з усім, абсолютно всім навісним обладнанням. Тобто і орати не можна, якщо треба десь підорати. Фреза, косілка, копалка, сажалка, тобто, ну, все, що є для міні-тракторів, під даний трактор можна поставити. Далі, задня колія у нас теж не регулюється, задня у нас сто двадцять по центрах іде колія. Колеса у нас тут йдуть сім і п'ять на двадцять, передні шість на дванадцять. Механічна рульова колоночка встановлена. Ну, в принципі, руль досить легко, він легкий в управлінні, тракторець, руль повертається досить легко. Все працює. Ззаду трактор укомплектовано трьохточковою навіскою. І є вал відбору мощності ось тут на п'ятсот сорок обертів. Одна, одна швидкість у нас на вал відбору потужності йде ось так. Гідравлічна ванна окремо від ка пе пе, сюди заливається масло. Є фіксатор навісочки задньої тут.
Насос гідравліки також встановлено на коробці. Тобто, коли вижате зчеплення, не працює в нас гідравліка. По К П П шість на два, шість вперед, два назад. Рычаг понижених, повишених. Ось тут. В принципі, ось так. Вони також йдуть дешеві. Тобто з трьохточкою у нас є ото дракони, скаути, самі дешеві, потім йдуть у нас міні-трактори шифенг. Трактор йде голий, комплектація гола, без нічого. Окремо можна дозамовити до, до нього навісне обладнання, яке вас зацікавить. Там є, в принципі, все. По телефону уточняйте про наявність техніки та навісного обладнання. Зараз, в принципі, все доступно. Телефонуйте за номером нашого каналу. Підписуйтесь на канал, скоро розіграш, там, коли підпишемося двадцять тисяч. Будьте в курсі новин. Всім гарного дня, до зустрічі, до побачення.